Тут купа купезна проблем. О, повістка до військкомату. Я реготала просто в голосину. Тут дям і все. І в люлю. Вагітна у шістнадцять, народила у тринадцять. Люди, ви були в Мукачево? І став королем Мадагаскару. Дешевенька, м'якенька, недорога і товста. Книжкова сорока. Треба переназвати мій канал. Танюша купила, Танюша показала, Танюша поклала на поличку. Ну, що тут добавиш? Нічого. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що, ви знаєте, класна, класна ідея складати план. Я не знала, що мене прям отак воно зачепить, але мені сподобалось. Подивіться, отут чи тут буде посиланнячко, які книжечки я планувала на квітень. І ви знаєте, у мене залишилося дуже-дуже мало. <laughs> От. Жінка виконала план. Ну, не на сто відсотків, але виконала. Зразу давайте відзвітую по попереднім серіям, як то кажуть. Зараз я читаю Германа Івановича Гесса біографію. До речі, недарма я його шу... я шуткуючи називала його Івановичем, а батько у нього, до речі, Йоган. Ну, в принципі, можна перекласти як Іванко. Так що нормально ми його з вами охрестили Герман Іванович. До речі, я в лютому захваті від цієї книжки, вона дуже швидко читається, дуже насичена. Алоїс Принц дуже, ну я не знаю, він настільки художньо описує, знаєте, він тут піднімав щоденники мами Германа Гессе, він купу-купу різних, як то кажуть, архівів і бібліотек перекопав, перелопатив, і настільки простою мовою, настільки читабельною, настільки, ну не знаю, я в лютому захваті від подання інформації Алоїзом Принцем, просто браво, браво, браво. Єдиний мінус, якось немає часу читати. Ну, оце да, тому от єдиний мінус, чому ще квітневі книжечки не прочитані на травень місяць, да, на момент травня. Ну, от цю книжечку, тут у нас з вами кактус сидить, <laughs> кактусіха. От. Чесно скажу, ловлю настрій, ловлю якусь хвилю, щось, ну не знаю, поки я не готова. Я вже, знаєте, так, я вам розповідала, опять-таки, в планах на квітень, про що ця книжка, ну тут нічого не помінялось. Чекаємо настрій, просто чекаємо настрій, щоб я, можливо, навіть отримала якесь задоволення від прочитання цієї крутезної історії, як жінка-кактус, її там були якісь <laughs> хвилі життя, струмені дощу, чи що там на неї нападало, накапало, і вона стала просто квіткою, яка от виросла на тому самому кактусі. Ну, залишилося просто дочекатися потрібного настрою в мене і прочитаємо. Можливо, знаєте, можливо, я візьму на якийсь живий формат. Це, знаєте, вже сама собі така, знаєте, більш такі жорсткі рамки ставлю, бо щоб вже я точно її прочитала. Вот. Ну, я буду, знаєте, не передвзято намагатися, ну, ну, ну подивимось. Вот. Е, наступна книжечка, яку я, опять-таки, вона в процесі читання, це е, «Терор» е, Дена Сімонса. Дивіться, яка в мене ручна вишивка і ручна робота обкладиночки. Це мені подарували, в общем, дуже класна річ. Вот. Е, мише, мишенятко. <laughs> Вот. Я її читаю, ну тут дуже багато сторінок, ви самі розумієте, тому вона йде на травень. <laughs> Вот. Скоро, скоро прочитаю, так що не хвилюйтесь, все буде. <laughs> До кінця весни сама собі просто таку даю зарубу, щоб точно прочитати. Бо, ну як же ж. Вот. Ну, в принципі, по квітню все. Вот. Е, далі давайте ставити плани на травень і виконувати їх. Є книжечка, спершу починаю книжечки, знаєте, ну от прям от я вже не могла дочекатися, поки я вам про ці борги розповім, щоб розказати про книжечку, яку я купила. Коли я, я люблю, коли ми отак десь їздимо, да, там, ну просто місто подивитися, у нас всі міста дуже красиві в Україні. Вот. І ми були в Ужгороді. І там, Боже, ви собі не уявляєте, в якомусь закапелку, в якомусь далеко не центрі міста ми йшли, Боже, ми там, коротше, ми трішечки заблукали, ну це така, знаєте, <laughs> тема для окремого відео. Вот. І там була книгаренька, така, знаєте, якась вона, е, ну, така, з вигляду така просто совєтська, знаєте, от, час над нею невласний. І ну, там така була крутезна продавчиня, і вона мені каже, на тобі, от тобі потрібна ця книжка. І я її купила, звісно, і прочитала прямо там в Ужгороді. І зараз я хочу її перечитати. Да, я вкрай рідко перечитую, да, можете мені цього не казати. Е, але цю книжку я дуже хочу перечитати. Це Дмитро Кошеля «Родаки». Е, вот він, до речі, який красивий. <laughs> Вот. Е, ці родаки, чи мені, знаєте, такі, я не знаю, вони мені настільки по серцю лягли, настільки, от, ну, це моя книжка просто мільйони з мільйона. Е, знаєте, от всі кажуть там одеський колорит, одеські дворики, от, одеська атмосфера. Люди, ви були в Мукачево? Тут такий, це настільки смішно, це настільки круто. Тут, знаєте, колорит, повірте мені, не в кожному одеському дворику. Ну тут настільки я реготала просто в голосину, тут настільки, ну я раджу цю книжку, вже вам всім раджу цю книжку, вона ще, можливо, є наклад, ну ми брали років Давно ми брали. <laughs> От. Книжка сімнадцятого року, то була новинка. От. Ну, пошукайте, правда, вона не, нереальна. Наскільки я десь чула, може брешуть, може ні, був додрук. Но, ну, ви знаєте, вона вартує. Ну, оці от мукачівські, ну, я, я не знаю, цей мукачівський цей от світ, атмосфера, знаєте, це от, ну, як, якийсь окремий всесвіт, те Мукачево, це, ну, це настільки прекрасно, повірте, коли буде огляд, а він буде на цю книжечку, коли будуть відгук, враження, емоції, в общем, я не знаю, я вас заряжу таким позитивом, ви так нарегочитесь, оце я вам просто, це, ну, я вам гарантую, обіцяю і виконаю, це, це просто шедевр, це, це нереальна книжка, це, це настільки крутезна книжка. Дмитро Кешеля, «Родаки», люди, придивіться, от серйозно. Вот, хто читав, пишіть. <laughs> Я вже читала, тому я зможу вам відповісти. Далі на плани на травень у мене, я зараз от дочитую е, Алоїза Принца про біографію Германа Гессе. А в мене ще є, ми купили дві книжечки, просто їх більше немає в українському перекладі. Алоїза Принца «На порогі щастя» – це біографія Франца Кафки. Наскільки він такий, ну, м'яко кажучи, неординарний. Ну, я дуже-дуже хотіла і я дуже хочу прочитати. Вот. Тому і, і, і про це ви дізнаєтесь. <laughs> Вот. Далі, ну, не все так, знаєте, весело і задорно, у мене є трилер. Я нічого про нього не знаю. Я єдине пам'ятаю, що я її чомусь дуже сильно хотіла, коли вона була в твердій палітурці. Потім е, тираж розібрали фанати цього жанру, і я забула за цю книжку, а потім її видали от в м'якенькому такому виданні, така м'яка палітурочка, дешевенька, м'якенька, але якісна. Да, тут, знаєте, Бог правду любить, вона якісна. Вот такий якийсь зменшений формат, от, наприклад, де у нас стандартна книжка? Ну, давайте кешелю візьмемо. О, от так от, да? Малесенька, щоб ви просто розуміли, як вона на фоні <laughs> великих чоловіків виглядає. Ну, тут е, ну, дуже схожа анотація на е, колекціонера. Подивимось, подивимось, подивимося. Фауса колекціонера. Вот. Ну, не знаю, я можу прочитати анотацію, але, в принципі, дуже-дуже схоже. Був маньяк, який збирав жінок, малював їм там якісь метеликів на них. В общем, і одна дівчина врятувалась, і, в общем, Е, щось дівчина сказала, щось приховує, в общем, може вона ще і буде покривати того маньяка. Ну, в общем, таке цікаве. Ну, я ж думаю, ми з вами якось, у нас будуть і живі формати, не тільки Танюша купила, Танюша показала, Танюша поклала на поличку. Вот. Далі. Книжечка, яку я дуже сильно хотіла, і я її, ну, знаєте, просто таке книжкове щастя мені випало. Не було вже накладу у Жупанського, не було вже ніде її взагалі, на моєму улюбленому O L X, на шафі, ніде не було. А потім таке враження, що Жупанський десь знайшов в коморі кілька примірників, і вони буквально там на десять хвилин вивалили на сайт. І я якраз цей, цю хвилиночку, звісно, зайшла, і я не знала, це така випадковість, це просто, знаєте, якщо от просто стати десь на галявині, так підняти е, руку, да, вночі і схопити найкрасивішу зірочку, да, і сидіти отак дивитися на неї. От, оце купівля цієї книжки. Це Жан-Крістоф Рюфен «Довколосвітні мандри короля Забеліна». Це французький письменник. Значить, е, е, про що книжка? Заснована на реальних подіях, ця історія оповідає про Августа Біньйонського, що народився в великому похмурому батьківському замку на кордоні Угорщини і Польщі на початку вісімнадцятого століття. Доля зводить його з учителем із Франції, який запалює юнака ідеями просвітництва. В общем, потім він там плавав, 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 плавав і став королем Мадагаскару, щоб ви просто уявляли, да? Отак собі чувак зробив кар'єру і життєвий шлях проклав. В общем, ну не знаю, мені дуже е, цікава історія ця, тим паче, по, я взагалі дуже люблю все, що, знаєте, по реальним подіям. Коли, знаєте, ну коли побрехеньки, то побрехеньки, да? Коли ти розумієш, що це вигадка, що це так так не буває. А коли ти думаєш, блін, невже таке може бути в цьому світі? І воно якось інакше читається. Ну, скажіть, інакше сприймаєш будь-що, коли воно було нас, насправді. Ну, от так, що в мене тепер є. Почитаємо про короля Забеліна. Вот, як він там пробився. Пробився. <laughs> Вот. Хочу взяти книжечку, яку наступну на травень. Іріс Ганіка «Властиве». Цю книжечку мені подарувала моя підписниця. Я якось, знаєте, я... Ну, це складна книжка, це важка моральна книжка. Я таких книжечок, знаєте, один час було, було, я їх читала просто дуже багато і, ну, знаєте, мої зазульки теж треба інколи просто <laughs> відпочивати. І я робила таку велику паузу, а зараз я так, ух, знаєте, крильця, все Потрясла, все, все нормально. Можу далі читати такі от складні, важкі, морально важкі, складні е, книжечки. Цей роман розповідає про німецьке страждання від нацистського минулого. Тож він аж ніяк не історичний твір, а роман про сьогодення. Звідки береться це страждання, прекрасно відомо, однак форми, яких воно може набувати, вельми різноманітні. Тимто це одночасно роман про середні роки життя, про час, коли зникає певність, що йдеш по світу правильним шляхом, а також роман про самотність і дружбу. Книжечка двадцятого року, да, дуже відкликається, дуже, ну не знаю, ну я так думаю, тут теж щось по реальним подіям, бо тут і, в общем, розказується, як людина їде в, контра... в, консла... в концтабір і ну, це просто він згадує про своє життя, я так розумію, і описує його. Да, Аушвіц, да. Це будуть дуже таке важке читання, но ну, це варто читати, це, це, знаєте, як таке щеплення від, щоб, боронь Боже, не повторювалося. А от, хоча завжди десь народиться якесь падло. Вот, е, цю книжечку, знаєте, моя донечка хвалила, вона зараз така прямо відома, популярна. Е, це «Моя темна Ванесса», Кейт Елізабет Рассел. Анотація така: двохтисячний рік. У яскравої і амбітної Ванеси роман Джейкобом, сорокарічним викладачем англійської літератури. дві тисячі сімнадцятий. Джейкоба звинувачують у сексуальних домаганнях. Переосмислюючи події сімнадцятирічної давнини, Ванеса розривається між минулим і теперішнім. У її свідомості тісно переплітаються спогади і травми дорослої жінки з хвилюванням дівчини-підлітків. Вона має вирішити, то було кохання чи просто її використали, еротичний захват чи нездоровий потяг, чи була вона готова до таких стосунків, коли їй було лише п'ятнадцять. Ну, знаєте, дивлячись на наші програми, вагітна у шістнадцять, там оце от, народила у тринадцять. В общем, тут, в принципі, не все так страшно, але е, я думаю, тут, ну, наскільки, тут, наскільки я зрозуміла, ця Ванеса, вона буде захищати свого кривдника. В принципі, вона не буде вважати це якоюсь, да, домаганнями, вона буде вважати це любов'ю. І, ну, мені цікаво, мені дуже цікаво саме цієї версії почитати, бо е, та ж сама Лоліта, вона йде від е, імені, да, чоловіка, який з маленькою дівчинкою, да, там гулявся, назвемо це так. І зазвичай йде від чоловіка. А це, ну, наскільки я так думаю, ну, можливо, я помиляюсь, це єдиний, який йде від дівчини, яка, в принципі, да, Вважала це любов'ю, вважала це коханням, вважала це першими якимись такими враженнями, якимись сильними почуттями. Вот, і їй на думку не приходило, що це її використовують, що це протизаконно, що це аморально і так далі. Вот, ну, не знаю, мені дуже цікаво прочитати. Вот, е, далі книжечка, е, яка ти, а, ще одна книжечка, <laughs> яка з квітня, щось вони переплутались, щось вона там сховалася у нас. Це Жозе Сарамаго, «Двійник». Я, знаєте, я чесно вам скажу, е, зараз якось е, мені просто не вистачає часу, банально. Е, я кожен раз я беру, наприклад, на вихідні на дачу книжку. Я, причому абсолютно щиро вірячи, що я там прочитаю, там якісь шматочки позаписую вам. А потім ми там за день так напахуємося просто. І я так бздям, і все. І в люлю. І, і, і як казала в радянському мультику мама, да, мені немає сил телевізор дивитись. Ну, я свій телевізор на дачі подарувала, там такий радянський якийсь був, не, не працюючий, в общем. Півки хати займав, коротше. А, так що телевізора у нас немає, но книжку сил немає теж читати. Вот, тому все ж таки, да. <laughs> В селі гарно, а в Києві є час почитати. Вот. Далі книжечка, я її давно хотіла, це постмодернізм Дон Делілло, художниця тіла. Вона тонесенька, вона малесенька, але я люблю цей жанр. Давайте я прочитаю теж анотацію. Ох, щось вони, якийсь чемпіонат. Хто дрібніше напише анотацію просто. Роман оповідає історію е, перформаністки Лорен Гарткетті. Тіло є для героїні головним інструментом взаємодії зі світом, водночас аркушем і стилосом, пластиліном і каменем. Переживши утрату, Лорен вчиться вибудовувати нові стосунки зі світом, власним тілом. Але одного дня вона виявляє, що мешкає у старому маєтку не сама. Делілло створив дивовижний гімн любові, що долає смерть, і зазирнув у самісіньке осердя людських стосунків. Ну, що тут добавиш? Нічого. Це прекрасна книжка, це прекрасний автор. Білий шум, до речі, зразу можу вам всім порадити Делілло. Ну, це, це просто, це круто. Далі, знаєте, ця книжечка у мене, вона дуже довго у мене лежить. Я її купила на якомусь розпродажі, вона була дуже недорога. А, <laughs> да, критерій. Вот, но, знаєте, недорога і товста, з білим папером. Ну, блін, ну. Називається «Вікторі Парк», Олексій Никітін. Да, це фабула. Сучасна проза України. Мілослав Чемоданов, літературний оглядач, сказав, що книжка гарна. А хто не вірить Мирославу Чемоданову? Вот, опять-таки, анотація. Ну, просто подивіться, от, ну, не бреше жінка. Ну, от як так дрібно можна писати? Уперше українською роман сучасного російськомовного письменника-киянина, що отримав широку популярність. Ну, ладно. Подекуди грайливий, подекуди загрозливо пророчий, він вдало комбінує динамічний сюжет з філософськими метафорами. Це своєрідний документ київської історії, що змальовує місто Його мешканців в останні дні старого режиму. Цікаво, якого? У нас тут режим міняється кожні десять років. Ладно. За мить до того, як їхнє життя втрутиться велика історія і невпізнанно зміниться увесь устрій повсякденності, міський пейзаж, навіть звучання мови на вулицях. Ось-ось розсиплеться корумпована влада, що триває афганська війна. А, ще триває афганська війна, це розпад Союзу, так, зрозуміло. А яка там у нас мова помінялась? Київ як був російськомовний, на жаль, так і він залишається їм. Ладно. Де каштани цвітуть, кияни закохуються і йдуть до армії, влаштовують життя і добувають дефіцит у перекупників. А в Лівобережному парку вже формуються зародки майбутніх потужних кримінальних структур. Ну, анотація просто, от чесно, зацікавила мене, мабуть, і тоді, коли я її купила, і зараз, коли я її просто собі нагадала. До речі, Вікторі Парк – це <laughs> хто не місцевий, це просто вони, вибачте мені за слово, випендрились. Це все життя він був парк Побєди, потім він став парк Перемоги. Вот. Ну, все одно його всі називають парк Побєди. Вот, е, да, на честь другої перемоги в Другій світовій війні. Вот. Ну, от так от. Ну, о, повістка до військкомату. В общем, не знаю, що тут буде, но цікаво почитати. Ну, не знаю. <laughs> Короткий курс садового мистецтва. Кава з цукром та коньяком. О, все! Мені подобається. Полковник Бубон форму не любив і вдягав її рідко, тільки коли викликали до управління або на розширену колегію М В С. А звичайні дні він носив класичні трійки, вважаючи за краще сірі, світлі, сірі світлих тонів. Світлі дозволяють відчути фактуру матеріалу, але головне, візуально збільшують об'єм. Так він дрищом був. Бубон був сухорлявий, невисокий на зріст, із засмаглим раз і назавжди обличчям. Йому що, припекло? Йому пасували світлі костюми. Спочатку у полковника обшивав кращий кравець міста Фрунзе. Це яке? У Києві йому порадили Вороніна. Да, блін, знаєте, скільки коштує костюм від Вороніна? Там від п'ятнадцяти тисяч іде. Це модельєр світового рівня. Ну ладно, окей. Е, той зшив Бубнові по непогану літню пару, але Воронін був занадто зайнятою людиною, він завжди поспішав, і полковник любив неспішні примірки з чаєм, з розмовами про дрібниці, про нові фасони, про модні тканини. Да, от, в принципі, менти вони завжди такі, от, такі прямо, от, прямо модненькі.
Усе те, чого він не терпів на службі, усю цю тягучу неспішність роздумів у голос він переніс до примірочної. Якщо ти прожив півжиття на сході, то схід залишиться в тобі назавжди. Назавжди. Бубнові подобався розсіяний погляд кравця поверх окулярів. Це був погляд людини, яка чітко бачить майбутнє, або хоча б малу і неважливу його частину, новий костюм постійного клієнта. Урешті-решт він знайшов гідного майстра в будинку побуту поряд з Володимирським базаром і одягався тільки в нього. Бубон не носив імпортного одягу, його костюми були шиті краще, утім і коштували вони дорожче. В общем, да, дві сторінки про те, як вбирався якийсь мінтяра. Ну, окей. <laughs> В общем, ну, мені вже цікаво, не знаю, на якийсь форматик теж візьмемо. В общем, я це сама читати не буду. Я буду, знаєте, я чесно скажу, я не буду докуп-, доколупуватись, я буду приймати правила гри автора. Я, знаєте, вже, можливо, прийшла мудрість, а можливо, просто, не знаю, от, от так мені зараз хочеться. Я буду приймати правила гри, якщо автор хоче так, хай буде так. Ну, якщо вже ех, будуть правила, які <laughs> неможливо прийняти більш-менш адекватної людині, ну, звісно, я е, про це скажу. В принципі, так, знаєте, тактовно, вічливо, от, порядненько. Ну, ну, цікаво нас буде в травні, да, відчуваю. Цю книжечку, я не знаю, донечка прочитала, сказала, мама, продай її. В общем, <laughs> щось, щось їй не сподобалось. Це «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Не, найнеочікуваніша, навпаки, найочікуваніша книжка за версією журналу Time. Лау, роман лауреат Goodreads. Да ви що? Вот, я тоді її прочитаю перед тим, як продати. двісті сторінок, так що не так вже прям багато, я не знаю. Давайте анотацію дізнаємось, що тут є. Ну, донька так, знаєте, ледь не швиронула, от щось якось. А я їй довіряю, чесно, як нікому. Якщо вже моє просто виховане інтелігентне дитя швиронуло, то... Ні, ну цікаво, тут, до речі, софтач обкладинка. Да, як жінка книжки обирає. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Юний граф-вигнанець Едвін перетинає Атлантику, щоб знайти себе. дві тисячі двадцятий рік, що довго шукає. Мірела намагається з'ясувати причину зникнення своєї подруги та шукає зустрічі з чоловіком, якого прав-, якого прагне вбити. дві тисячі двісті третій рік. Луїза зі своєї місячної колонії вирушає на переповнену людьми землю, де проходить останній книжковий тур. дві тисячі два, е, дві тисячі чотириста перший рік. Я стільки не доживу, що я буду паритись оце. Рік. Науковці висувають гіпотезу про те, що дійсність – це лише імітація. Відтак Гаспер Жак Робертс із журналу «Непередбачене» береться досліджувати часові аномалії. Особисті історії з різних епох поступово нашаровуються, бо все і усі пов'язане. Подорожі в часі, паралельні світи, аномалії, пандемії, війни, спроби порушників хронології Всесвіту і її зберегти. На вас чекає фантастична мандрівка лабіринтом, в якому хочеться заблукати. Коротше, мій сусід на дачі, він робить непоганий коньяк. <laughs> Я так думаю, що треба, він завжди каже, приходь на чай. Да. Я думаю, воно там краще піде після чаю. Ну, коротше, хай буде, знаєте, я покладу, а там подивимось. Так, е, і остання книжечка, я її дуже сама давно хотіла, і тепер вона в мене є, це Комутбук. Ну, давайте завершимо вже на приємному. Олександр Харчук «Мертві». Е, він молодий, переважно самотній. За спиною у нього пустка не надто щасливого дитинства і болюча втрата тієї єдиної особи, яка дарувала йому відчуття затишку і захищеності. Тому в минуле він озирається часто, однак із сумішю ностальгії та болю. Його теперішнє буденне і безбарвне, зіткане з випадкових розмов за пляшкою пива, зустрічі, після яких залишається більше питань, аніж відповіді, і глухого, але майже відчутного на дотик розпачу. Його доросле життя не таке, як уявлялось в дитинстві, воно тисне і жене його далі, щодня змушуючи до непростого вибору. Він приголомшений, спантеличений, він не просто на роздоріжжі, схоже, він узагалі не впевнений, чи варто йти далі. Е, ну, шрифт дуже дрібнесенький, це збірочка оповідань. Не знаю, я дуже, я дуже хочу її прочитати, чи буду читати одне оповідання на день, чи як воно буде, я не знаю, чи я сяду просто і прочитаю ці майже двісті сторінок, двісті шість. Е, ну, не знаю, я багато гарних відгуків чула, і я дуже-дуже хочу цю книжечку прочитати, на відміну від цієї. Ну, це, знаєте, це просто такий от книжкова сорока. Треба переназвати мій канал. Просто, знаєте, донька каже, піди викинь її там, чи подаруй кому, чи кудись дінь. Ні, мені воно ж треба, як це я викину, не прочитавши, господи. Нехай воно буде просто хрінь без масла, но, но мені треба. Коротше, <laughs> отакі в мене недоліки, да. В общем, вот так от. Отакі плани амбітні. Ну, я розумію, да, я, я адекватна людина, я розумію, що я таку кількість книг не прочитаю за місяць, але ми так, знаєте, Просто собі обрисувала якісь орієнтири, якісь плани все, все ж таки склали. От зараз буду дочитувати Германа Івановича. Потім, я ж кажу, я хочу родаків, я не знаю, я хочу родаків перечитати, я хочу, щось я захотіла переготати, і, і значить, захотіли переготати і ви, бо ну, це, це прекрасна історія, я, я не можу. Тут от, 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 в усіх оцих книжках, я вам чесно скажу, тут купа купезна проблем, просто от в кожній книзі якісь проблеми. Тут просто добрий такий тролінг, ну, мега-ржач, вибачте мені за таке слово, ну, в найкращому сенсі його використовую. Це просто нереальна сміхота. Я, можливо, зроблю якийсь вложик, щоб вам от трішечки позачитувати, бо, ну, тут, ну, вибачте, скажу таке слово, да, ну, можливо, не популярне, можливо, таке старперське вже. Ну, це угарашка, просто угарашка. Це, ну, це просто прекрасно. І тут немає цих всіх проблем, які є отут усюди. Вот. Тому дочитуємо Германа Івановича, бо я йому обіцяла, і беремося за родаків. Вот. Ну а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. І, до речі, чому я кажу, додивляйтесь відео до кінця. А чому? Я вам що кажу? Нападе на русню холера. Топить, топить. Ага. А де воно там переброде, переброде, там і холера підтягнеться. Все буде добре. П'ять дамб ми бобри українські перегризли. Тому все нормально, все буде добре. Холера, жінка сказала, холера нападе, значить нападе. Нехай спробує не напасти. Все буде добре. Я вас люблю, обіймаю, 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 обіймаю.